Шахи – це гра не для слабких духом людей, адже це випробування розуму. Два дні у Могилеві-Подільському триватиме всеукраїнський турнір з шахів «Дністер двадцять двадцять два». Цього разу серед учасників і гостей змагань представники низки областей нашої країни. Незважаючи ні на що, наше місто знову і знову збирає прихильників гри та справжніх чемпіонів. У шахах вік гравця не має ніякого значення, тому юні шахісти часто грають з досвідченими фахівцями, адже чемпіон завжди може дати корисні рекомендації, вказати на неточності і помилки. Також неодноразово стають переможцями і молоді шахісти, які власною наполегливістю, кмітливістю та фантазією виборюють перемогу. З міста Хмельницький до нас завітав міжнародний гросмейстер, чемпіон України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з шахів Любомир Михалець.
Знайшли все-таки можливість, і я особисто, і команда з нашого міста, і не одна, приїхати в Могилів-Подільський. Це прекрасне, чудове, мальовниче українське місто. Приємно, що в турнірі приймає участь, і це кожного року дуже багато молоді, тому що я вважаю, що саме молодь, вона швидко приймає досвід старших поколінь. Думаємо, що цей турнір, він також буде спрямований на те, щоб показати, що, незважаючи на війну, ми можемо проводити в Україні змагання і на досить високому рівні.
Традиційний, вже чотирнадцятий за рахунком турнір відзначився кількістю граючих. Сьогодні у турнірі взяла участь двадцять одна команда.
Дуже представницький склад змагань цього року. І він відзначався і минулі роки, але цього року, мабуть, як, наверно, не один рік у нас не було стільки. Перше, є двадцять одна команда, яка представляє, ну, велику географію нашої держави. Це три команди з Києва, команда з Дніпра, команда, три команди з Хмельницької області, три чи чотири, здається, команди з Вінницьк, з міста Вінниці. Є представники райцентрів. Ну, така склад, достатньо сказати, за кваліфікаційним складом. Це міжнародний гросмейстер з Хмельницького, до речі, постійний наш учасник наших змагань, це Михалєс Любомир. І, крім того, є два міжнародних майстри спорту і три майстра спорту України. Ну і не, не вважаючи того, що є велика кількість кандидатів в майстри і першорозрядників. Турнір буде цікавим, я вже бачу по першому туру. Тут і грають молоді, грають ветерани, грають жінки, грають чоловіків, в основному, звичайно, грають діти, в тому числі, грають діти з Могилів-Подільської шахової школи, грають діти з Вінницької шахової школи.
Турнір проходить за сприянням народного депутата Геннадія Вацака, міської ради та міського голови Геннадія Глухманюка, а також представника обласної федерації шахіста Євгенія Кужеля. Завтра о десятій ранку в ліцеї номер чотири продовження турніру. Всі охочі можуть приєднатися до перегляду запеклого та цікавого фіналу.